У компанії «Первоцвіт Фарм» 18 аптечних закладів по області соціального спрямування. Однак ця аптека унікальна свого роду. Оригінальність проекту «Підвищені ліки», які підтримала Житомирська фармацевтична фабрика «Вішва» завдяки партнерським відносинам із аптечною мережею «Первоцвіт Фарм», в тому, що відвідувач буде отримувати практично безкоштовно нереалізовані ліки, що мають незначні ушкодження упакування, що не впливає на якість самих ліків, а також ліки, термін дії яких регламентований. Натомість відвідувач аптеки за власним бажанням, проявивши свою свідомість і благодійність, може придбати на зекономлені кошти або частину від них інші ліки, які необхідні для воїнів АТО. Якщо такий відвідувач цієї аптеки буде малозабезпечений, пенсіонер або інвалід, то ніхто не вправі вимагати відшкодування за надані безкоштовні медичні препарати.
Взяли, значить, тут приміщення і зробили напротив, значить, воєнної, значить, часті, щоб було, щоб не через волонтерів, а щоб зразу напряму, значить, віддавати медикаменти. Значить, ви знаєте, що зараз війна, не АТО, а війна. І хотілося, щоб воно не тормозилося на якому-то етапі.
Цей проект соціальної аптеки товариства «Первоцвіт Фарм» і фармацевтичної фабрики «Вішва» вже підтримало 5 зарубіжних дистриб'юторських і 2 вітчизняні фармацевтичні компанії.
Відкриття цієї аптеки надзвичайно потрібне, надзвичайно необхідне і надзвичайно велика дяка цим людям, які роблять цю справу. Я вважаю, кожна людина в цей час повинна внести свою посильну лепту в справу перемоги українського народу над агресором.
Проект «Підвищені ліки» допоможе жителям міста отримати матеріальну підтримку у вигляді ліків, відчути турботу про них у суспільстві, полегшити життя та підтримати воїнів АТО у медикаментозному забезпеченні.
Ми сьогодні працюємо з компаніями, які теж йдуть нам на зустріч в цьому плані, але вони не можуть відпускати на всю структуру. Тому ми зробили ще одну таку аптеку, і під цю аптеку вже нам будуть видавати ліки набагато дешевші, як для учасників АТО.
Всі придбані людьми медикаменти за безкоштовною схемою для воїнів АТО напряму будуть передаватися у військову частину, яка розміщена поряд, для відправки у зону бойових дій. Мета цього проекту – залучити до благодійності аптечний і фармацевтичний бізнес області та України.